вісімдесят черкащан сьогодні нагородили державними і обласними відзнаками, грамотами та орденами в честь Дня Конституції в обласному центрі, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Йдеться про військових, волонтерів, громадських діячів, спортсменів та освітян. Майор Олексій Штефанюк отримав нагрудний знак головнокомандувача Зе Се У «Срібний хрест».
У дві тисячі другому році призвався на військово-строкову службу, після чого вирішив пов'язати своє життя з Державною прикордонною службою України. Я думаю, не тільки мені приємно цю нагороду отримати, а й усьому особовому складу, який сьогодні присутній на цьому заході. День Конституції України – це державне свято, яке, напевно, для кожного з громадянина України відіграє історичну роль в житті суспільства, громади, міста, в сімейному житті. Я думаю, якщо люди будуть до нього відноситися з повагою, виконувати всі ті вимоги, я думаю, що в державі буде лад, спокій і все буде гаразд в нашій державі.
Волонтерку Ольгу Воскобій нагородили нагрудним знаком за сприяння війську.
В Центрі допомоги армії волонтерів від початку повномасштабної війни. Намагаємося виконувати запити військових, те, що просять. Саме я координую напрям з виготовлення маскувальних виробів. Нагорода неочікувана. Звичайно ж, приємно отримувати нагороду від головнокомандувача.
Також черкасці вшанували покладанням квітів пам'ять Михайла Сироти, черкасця, який є одним із авторів Конституції України.
Я рада тому, що в нашій країні є таке свято, є основний закон, який диктує верховенство права в нашій державі. Я сподіваюся, що всі основні статті, які вказані у Конституції, будуть основоположними для кожного громадянина України, який любить нашу країну, поважає її право.